Що таке, хлопці, заспокоїлись, трошки посміялися, хватить. Дивіться.
О, в смысле сміялись?
В нас мало фігур. Ми починаємо закручувати цю мельницю. Турою ми даємо шах.
Я правильно.
Увага на дошку, Андрюш. В короля тільки один хід.
Да.
Мельниця у нас пересікається з таким поняттям, як відкритий напад. Дивіться, ми зараз турою вбиваємо пішака. І ключове в цій позиції навіть не те, що ми вдарили пішку, а те, що ми знову ж даємо шах.
Угу.
Король сюди не може, не може, не може, не може.
А він ходить і мат.
Одне поле.
А, ні.
Який мат, Діма, не спіши. Якщо ми зараз вдаримо слона, нам. А, наш ж король тут стоїть.
Да.
То проходить пішка. Нам ще бити слона не можна. Повертаємося назад, даємо шах.
Так, э, можно было вверх и вот.
А, ми так що?
Почекай.
Ні, ми так будемо ходити.
Дивимося. Король у бік. Ми пішли за наступним слоном.
Прибавить. Да. І у нього опять.
Знову слон дає шах.
Я не понял процес.
Король повертається назад.
Назад. Ми опять.
Почекай, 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 не спіши, не спіши. Слона цього ще бити не можна.
Ми опять возвращаем.
Назад повертаємось. Король. Короля тільки один маршрут.
Опять. Да.
Клітинка вліво, клітинка вправо. Вбиваємо наступного слона.
Так можно э, ходить и вверх.
Резня якась.
А,
Вверх поки ще не підеш. Король у бік. Вертаємося назад. Король в бік. І пішли ми по туру. Знову шах.
то есть тура убьет.
А, а если вона нас туру б'є?
Так шах же слон.
А.
Слон восьмір. У мене куча фігур в руці, який слон виграв. Король назад. Вбиваємо.
І мат.
Ще не мат. Кінь повертається назад. Пішка знову ж. Даже якби отут, припустимо, ну тут то ферзь не може стояти, давайте беремо тут кінь хай стоїть. Да? Цього коня бити не треба, наш ціль король. І ставимо такий гарний мат.